Вітаю усіх учасників. Сьогодні на нашій зустрічі будемо говорити про творчі техніки навчання, що можуть слугувати профілактикою мовленнєвих порушень у дітей. І сьогоднішній виступ адресований в першу чергу батькам і, звичайно, вихователям та вчителям початкової школи. Нам з вами пощастило, адже ми живемо у 21 столітті, столітті, яке стало епохою диджиталізації, яка проникла у всі сфери нашого життя і, беззаперечно, багато у чому його покращила. Такий гаджет, як мобільний телефон, став невід'ємною частиною нашого буття. За його допомогою ми спілкуємося, робимо фото, читаємо або переглядаємо відео. Я хочу навести статистику, що у середньому людина за день торкається свого телефона близько 80 разів. І хочу сказати про те, що за гаджетом ми проводимо від 2,5 до 4 годин на день. І це статистика за 2021 рік. В умовах сьогодення у цих реаліях ми розуміємо, що статистика буде дещо іншою і, звичайно, що не в кращу сторону. Телефон насправді забирає наш час, забирає той цінний час, який ми могли б витратити на безпосереднє спілкування з нашими дітьми. Я думаю, що ви неодноразово були свідками того, як батьки надають перевагу гаджетам, аніж спілкуванню зі своїми дітьми. Більше того, часто ми можемо бачити, як батьки досить рано залучають своїх дітей до світу цифрових технологій, щоправда, ретельно підбираючи контент. І вони глибоко переконані в тому, що це тільки позитивно впливатиме на розвиток дитини. Які насправді це може мати результати і вже які має результати, ми спостерігаємо на практиці з вами сьогодні. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розгляду творчих технік, за допомогою яких ми можемо займатися профілактикою мовленнєвих порушень, я хочу наголосити на тому, що найкращою профілактикою, яку ми можемо реалізувати, це спілкування з нашими дітьми. Спілкуйтеся з дітьми вдома, на прогулянці, під час дороги до дитячого садочку. Звертайте увагу на все, що оточує дитину. Прислухайтесь, придивляйтесь, торкайтесь. Не замінюйте спілкування з дитиною гаджетом.
Безумовно, займатися діагностикою і корекцією серйозних мовленнєвих порушень має фахівець. І таким фахівцем є вчитель-логопед. А ми на рівні своєї обізнаності, своєї освіченості будемо займатися тим, чим можемо ми, як батьки, як педагоги. І я пропоную вам переглянути ті творчі техніки, які ми можемо використовувати для того, щоб покращити мовленнєве дихання дітей, щоб покращити фонематичний слух, щоб вплинути на розвиток дрібної моторики дітей. Отож, починаємо. Хочу звернути вашу увагу, що коли діти видихають повітря, вони можуть надувати щічки. Коли ви просите дитину зробити глибокий вдох, а потім видихнути, робити це потрібно повільно, а ви маєте слідкувати за тим, щоб дитина не надувала щоки. Якщо дитина їх надуває, на це слід звернути увагу і навіть фізично допомогти, як показано на малюнку. На перших порах вам доведеться це робити, але згодом ми прийдемо до результату, коли цього робити не доведеться. Тренувати мовленнєве дихання, правильне мовленнєве дихання дитини можна абсолютно різними способами. Найпростіший спосіб – це видування мильних бульбашок. Можна користуватися звичайними мильними бульбашками, можна приготувати мильну суміш, підфарбувати її, скористатися трубочкою або соломинкою, як ми її називаємо, і запропонувати дитині видувати повітря. Але робити це повільно і, наголошую, слідкуємо за щоками. Для того, щоб урізноманітнити цю роботу, можна запропонувати дитині взяти на долоньки сніг і спробувати його роздути. Це може бути справжній сніг, або якщо на дворі не зима, ми можемо виготовити штучний сніг. Виготовити ми його можемо із звичайних серветок. Можемо їх нарізати або порвати на дрібні шматочки і, відповідно, знову ж таки, покласти на долоньки, набрати повітря і видихнути повільно.
Ще однією з форм роботи може бути видування на готові будиночки з віконцями, на яких висять такі фіраночки. Можна запропонувати дітям подути на травичку. Це залежить від вашої творчості і активності. Заняття з оригамі також можна використати з користю. Не просто виготовити якийсь виріб, а й скористатися потім ним. Я недаремно запропонувала саме жабку, вітрячок та човник, тому що саме з цими виробами можна далі працювати. Наприклад, можна жабку покласти на край столу і запропонувати дитину видихнути на цю жабку. Таким чином, щоб вона почала рухатися. Якщо це колектив дітей, кілька дітей можна залучити до такої гри одночасно. Набираємо повітря і повільно, але сильно видуваємо. Так само можна привести до руху і човник, який буде плисти по воді. І, звичайно, можна гратися з вітрячками, які ми самостійно і виготовили. Це викличе у дитини лише позитивні емоції, задоволення, а ми скористаємося цією можливістю і будемо працювати на конкретний результат, спостерігаючи за тим, як дитина виконує завдання, які ми перед нею поставили. Величезний інтерес у дітей викличе гра в футбол. Але футбол не звичайний, а футбол за допомогою пересування м'яча по полю або соломинки, або безпосереднього видихання на наш м'ячик. Звичайно, що вам потрібно попередньо продумати, що буде полем для вашого футболу, змайструвати ворота з цеглинок Лего або з підручних матеріалів інших і запропонувати дітям пограти в футбол. Необхідно продумати, з чого ви зробите кульку. Можна скористатися готовою кулькою, це може бути поролонова, пінопластова, тенісна кулька, тобто ті кульки, які будуть легенькими і будуть з легкістю рухатися, якщо дитина на них буде видихати. Це може бути кулька, яка скручена із вати. Тому той варіант, який вам підходить, або, можливо, та кулька, яка вже є у вас, то і ви можете і скористатися. Повірте, ці ігри також дітям приносять величезне задоволення, з величезною цікавістю вони до них долучаються.
Як варіант, це може бути ще машинка, але якщо це машинка, це обов'язково має бути пластикова машинка, вона має бути легкою, щоб можна було призвести її до руху. Можете цю ідею якимось чином інтерпретувати, але у процесі саме гри дітям буде цікаво і, знову ж таки, результативно. Діти завжди проявляють величезну цікавість до вогню, навіть якщо це звичайна свічка. Вони з задоволенням задувають свічки на тортиках, коли в них день народження. Можемо їм запропонувати погратися зі свічкою. Знову ж таки, з метою правильного формування правильного мовленнєвого дихання. Ми можемо запропонувати дитині задувати свічку з різної відстані, тим самим змушуючи дитину видихати повітря з різною швидкістю, з різною інтенсивністю. Це теж буде дуже добре тренувати саме те мовленнєве дихання, яке нам необхідне. І ще раз нагадую та підкреслюю про те, що ми слідкуємо за щоками дитини. Ще однією творчою технікою, яку просто обожнюють діти, є видування фарбами, або ще цю техніку називають іноді кляксографією. Для того, щоб попрацювати у цій техніці, нам знадобляться фарби і знадобляться соломинки, наші трубочки. За допомогою фарби та трубочок ми можемо виконати ось такі малюночки, які будуть досить цікаві, креативні, неповторні і іноді дуже-дуже непередбачувані. Дітям завжди також дуже подобається такий спосіб малювання. І знову ж таки працюємо на результат, слідкуємо за щічками дитини. Дуже важливим є розвиток фонематичного слуху дитини. Задля цього ми можемо пропонувати їй слухати різні аудіозаписи з різними звуками. Це можуть бути звуки, які видають тварини, звуки музичних інструментів. Це можуть бути або записи, або, якщо є можливість, це буде прекрасно. Якщо музичні інструменти наявні, можна пропонувати прослухати гру на музичних інструментах, і дитина, не дивлячись на те, який інструмент використовує дорослий, повинна за звуком гадати, що це саме був за інструмент. Якщо ж це аудіозапис, наприклад, зі звуками тварин, то має вгадати, що це за тварина, яку він тільки що почув.
Це може бути дуже весела гра, яка називається «Вгадай, хто сказав». Для цього один учасник, якщо це колектив дітей, становиться в коло, а заплющує очі, і усі інші учасники гри по черзі, але в хаотичному порядку, говорять якесь одне слово або привітання, або коротке речення, звертаючись до дитини. А дитина, наш головний гравець, який стоїть у центрі кола, має вгадати, хто це сказав. Ну, наприклад, це може бути фраза «Привіт, вгадай, хто я». І дитина повинна вгадати. Ця гра досить таки, як я сказала, весела, вона захоплює дітей і водночас розвиває фонематичний слух. Тому ця гра є дуже і дуже корисна. Якщо ми говоримо про школярів, то це можуть бути ігри, де дітям потрібно упіймати звук, коли ви говорите слова, а дитина повинна впіймати звук, про який ви їй сказали. Ще однією цікавою грою може бути гра з мішечком, яка називається «Чарівний мішечок». Мішечок може бути будь-який, з будь-якого матеріалу, будь-якого кольору, будь-якого розміру, але головною умовою є те, що цей мішечок має бути непрозорим. Непрозорий задля того, щоб дитина не бачила, що знаходиться усередині. Ви наповнюєте його різними дрібними предметами, такими, щоб могли поміститися у ручку дитини. Предмети повинні бути різними за формою, зроблені з різних матеріалів, абсолютно різні за своєю поверхнею, вони можуть бути різні за розміром. Головне, щоб вони туди з легкістю помістилися. І дитинка занурює ручку в мішечок і обстежує той предмет, який їй потрапив під руку першим. Обстежуючи його, вона описує, що вона тримає у руці. Чи великий він, чи маленький, якої він форми, який він на дотик і так далі. При такій грі ми дуже активно задіємо наші тактильні відчуття, дуже активно задіємо дрібну моторику. І, відповідно, коли ми будемо описувати предмет, який потрапив нам до рук, звичайно, що буде відбуватися і безпосередній розвиток мовлення. Ще один напрям нашої роботи, який ми насправді можемо реалізовувати чи не щоденно, це розвиток дрібної моторики. Ми всі знаємо про важливість розвитку дрібної моторики, тому що вона безпосередньо пов'язана із розвитком мовлення. Це можуть бути ігри з прищіпочками, це можуть бути ігри із скріпочками, стрічками, розстібання, застібання гудзиків, кнопочок, зміїчок, тобто будь-які маніпуляції з дрібними предметами, які ми можемо дати дітям. У дітей це викликає великий інтерес, такі речі, як прищіпочки, скріпочки, насправді у багатьох родинах просто зникають з побуту. Для дітей часто бувають ці предмети новими, а тому викликають зацікавлення. Ми можемо займатися з дітьми творчістю, виконуючи аплікації в різних техніках і з різних матеріалів. Я вам пропоную переглянути зараз роботи, які виконували наші студенти факультету початкового навчання. Це різні аплікаційні роботи, які я зараз і буду коментувати. На першому слайді ви бачите роботи, виконані із серветкового паперу. Це аплікації, які можна виконувати з дітьми будь-якого віку. Єдине, що ми маємо, звичайно, враховувати індивідуальні та вікові особливості дитини. У чому саме враховувати? Ми знаємо, що серветковий папір може бути багатошаровий і може відрізнятися за своєю цупкістю, за своєю товщиною. Тому, якщо ми говоримо про дітей дошкільного віку, то буде доречно його розшарувати, щоб дитині було легше скручувати, скачувати ось такі кульки. Якщо ми говоримо про дітей-школярів, то можна цього не робити, можна використовувати серветки, не розшаровуючи їх. Ми скручуємо кульки і потім викладаємо їх, наклеїмо на той ескіз, який ми підготували заздалегідь. Сюжет такої аплікаційної роботи, звичайно, що продумуємо, орієнтуючись на вік дітей, але усі діти виконуватимуть подібні аплікації із задоволенням та цікавістю. Це теж аплікація паперова, але виготовлена вона в техніці плетення. Якщо це дошкільнята, смужечки для плетення можуть бути дещо більшого розміру, можуть бути ширші, щоб їм зручніше було їх тримати і виплітати килимок.
Якщо ми говоримо про молодших школярів, смужки можуть бути значно вужчими, і цей килимок може перетворитися на красиву листівочку або картину, яку вони поставлять потім у рамочку або комусь подарують. Діти обожнюють робити аплікації, тому ми повинні продумати, які техніки ми можемо використовувати, щоб виконувати ці аплікації, щоб їх максимально урізноманітнити. І такою технікою може бути техніка мозаїки. Задля виконання такої техніки нам необхідно буде нарізати папір і підготувати елементи для нашої майбутньої аплікації. Якщо ми говоримо про дошкільнят, або якщо ми враховуємо якісь індивідуальні особливості дітей і говоримо про те, що діти не використовують ножиці, не можуть використовувати ножиці за якихось індивідуальних обставин. Тому дорослий може допомогти підготувати деталі для такої аплікації. І дитина, відповідно, буде лише їх наклеювати. Як варіант, на сьогоднішній день, я думаю, що всі бачили, існують такі цікаві дироколи, які в результаті роботи з якими утворюються ось такі красиві фігурні малюночки. Конкретно на малюнку у лівому куточку внизу зображені листочки з кольорового паперу саме з використанням такого фігурного дироколу. Можемо також запропонувати дитині зробити аплікацію з таких листочків, сердечок, квіточок, їх насправді варіацій дуже-дуже багато. І ще один вид аплікацій, коли ми використовуємо папір, це аплікація з рваного паперу. Таку аплікацію ми виконуємо без ножиць, і з такою аплікацією з легкістю справляться наймолодші діти. Звичайно, що потрібно продумати сюжет аплікації в залежності від вікових особливостей. Але я вас переконую, що виконання будь-якої із поданих аплікацій викличе у дитини безумовний інтерес. Окрім того, що ми можемо працювати з різними видами паперу і в різних техніках, ми можемо працювати також із волокнистими матеріалами. Конкретно на слайді представлені роботи, які виконані із ниток.
Це можуть бути, знову ж таки, в залежності від того, наскільки діти вміють чи не вміють працювати з ножицями, в залежності, знову ж таки, від індивідуальних і вікових особливостей, дитина може виконати подібну аплікацію з допомогою дорослих або без їх допомоги. Найпростішою аплікацією з волокнистих матеріалів є аплікація зрізаних ниток. Можемо допомогти дошкільнику підготувати матеріал до нашої аплікації, а дитині безпосередньо вже запропонувати тільки засипати нашу аплікацію. Якщо ми говоримо про дітей початкової школи, то можна, окрім засипання нитками, використати ще техніки плетення, скручування, намотування і інші техніки, за допомогою яких можна виготовити цікаві аплікації. Безумовно, дуже ефективною роботою буде робота з пластичними масами. І ми говоримо конкретно про пластилін, видів якого з'явилося на сьогоднішній день дуже і дуже багато. Тому відразу хочу вас застерегти, що перед тим, як користуватися якимось новим видом пластиліну, спробуйте попрацювати з ним самостійно, щоб зрозуміти, які саме властивості він має. Хочу підкреслити, що Ельконін говорив, що саме робота з пластиліном є однією з найефективніших з метою розвитку дрібної моторики, тому що задіюються одночасно обидві руки. Ви можете використовувати абсолютно різні прийоми ліплення, це і скручування, і розкачування, і видавлювання, і прищіпування, абсолютно будь-які техніки, які продемонстровані фактично у нас на слайді. Хочу сказати, що прийом розмазування також необхідно використовувати, починаючи і починати працювати з цим прийомом з дітьми дошкільного віку. І ви вже побачите, що деякі діти будуть мати з цим труднощі, що дітям буде важко розмазувати більш-менш рівномірним шаром пластилін по картону. Це буде вашим сигналом, що над цим саме потрібно буде попрацювати. Урізноманітнити роботу з пластиліном можна за допомогою додавання якихось інших матеріалів. Наприклад, тут ми використовуємо сірники, можна використовувати також крупи.
Це дуже така кропітка робота, яка потребує зусиль. Діти дуже сконцентровано і уважно її виконують, але результат досить такий позитивний ми отримуємо. І, звичайно, що задіємо, знову ж таки, дрібну моторику. Аплікації можна також робити і з круп. Знову ж таки, використовуючи прийом засипання, якщо це діти дошкільного віку, їм це буде швидше зробити і простіше зробити, або це може бути прийом викладання. Викладання по контуру нашого ескізу, нашої майбутньої аплікації. Такий прийом можна запропонувати дітям молодшого шкільного віку. Усі абсолютно види аплікацій, які ми з вами переглянули, вони будуть сприяти розвитку дрібної моторики дітей і, відповідно, це буде позитивно впливати на мовлення дітей. Але хочу вам сказати, що окрім занять творчістю, дуже важливо звертати увагу і на активний фізичний розвиток дитини. І намагатися поєднувати творчість і фізичну активність дитини. Дякую всім за увагу.